Що з урахуванням того, що Чижмар Юрій Васильович працював на посаді заступника голови Київської обласної державної адміністрації, а до цього він працював керівником Державної обласної адміністрації Тернопільської області, була, було зроблено орієнтування по місту Києву, надані прикмети злочинця, а також орієнтування по всій Україні. Створено слідчо-оперативну групу разом з Київською областю з урахуванням того, що він займав посаду заступника обласного керівника, почали працювати. В результаті оперативно-пошукових заходів, значить, була отримана інформація відносно виконавця цього злочину, виконавець цього злочину некий громадянин міста Києва Котов Дмитро Вікторович, який вже дев'ятнадцятого числа був затриманий співробітниками міліції. При обшуку у нього вдома було виявлено і вилучено пістолет Т П, а також бойові набої до нього. Також при обшуку у нього вдома було вилучено кислоту. На сьогоднішній день зброя і кислота знаходяться на експертизі, значить, і чекаємо експертне заключення. Далі в процесі відпрацювання була отримана інформація, що до цього злочину може бути задіяний, задіяні співробітники міліції. При, при відпрацюванні цієї версії вчора був затриманий співробітник Київської міліції, який працював керівником відділу в Солом'янському районному управлінні, який, до речі, ще вісімнадцятого числа, коли, е, я так думаю, що він відчув, що буде затриманий і буде заарештований, вісімнадцятого числа він ще написав був рапорт на звільнення, значить, двадцять першого числа в понеділок я його підписав. Вчора він був затриманий, доставлений в слідчий відділ Київської міліції, де він е, дав відповідні покази. Значить, при розкритті цього злочину відпрацьовували декілька версій. Одна із них – це е, робота на посаді е, голови Тернопільської обласної адміністрації. Друга версія – це робота на посаді заступника голови Київської е, обласної адміністрації. І третя версія – побутова.